Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячено ще одній цікавій культурі, яку, я думаю, більшість з вас також полюбляє, особливо ті, хто слідкує за здоровим харчуванням. Це цвітна капуста. Вибрав для вас невеличкий топ із 5 позицій. Сподіваюсь, що ви для себе також якусь позицію візьмете у свою скарбничку або будете вирощувати в цьому сезоні. Перед початком ще декілька слів. Друзі, повторюсь іще раз для тих, хто там пише мені в коментарях. Я не отримую жодної копійки від виробників насіння. Дороге, недороге, їдете в будь-який великий магазин, той же Епіцентр, і там насіння на будь-який смак. І купуйте хоч за 15, хоч за 20, хоч за 100 гривень. Ваш вибір. Мені сподобалось це насіння, я вам показую на прикладі нього. Але майже у кожному відео говорю, не обов'язково вам купувати саме цей бренд. До цього насіння безліч. Просто я вам показую сорти або гібриди, на які я б особисто вам радив звернути увагу. Друге, якщо у вас є ваші улюблені сорти або гібриди, і вони не співпадають із моїм топом, там томатів чи баклажан, чи ще чогось, то це не означає, що я морочу людям голову. Просто у вас є свої улюблені позиції. І я це також підтримую. Дякую вам за ваші відгуки, але якось трішки можна більш писати, знаєте, в нормальній формі. Ми всі люди, всі якісь адекватні. І третє, я не вирощував із своїх позицій прямо всі сорти і гібриди, але з кожної, там, наприклад, з томатів там 2-3 я вирощував 100%, з огірків 2-3 я вирощував 100%, тому я їх і включаю в свій топ. Інші, які я не вирощував, я буду купувати або в цьому сезоні, або в наступному, також буду вирощувати. Але всі мої топи формуються на відгуках людей, які їх вирощували. Тільки на позитивних відгуках. Тому я вам даю це у вигляді інформації, щоб ви, купуючи насіння, вже мали якусь базу. Ось така ситуація, друзі. Але, повторюсь, в будь-якому випадку я дякую вам за ваші відгуки. Всіх вас бачу, всіх вас чую. Можливо, не завжди вдається відповісти всім вчасно, вибачте. Але за ваші відгуки дякую. Це мотивує і підтримує канал. А тепер приємного перегляду. Першою у списку йде капуста цвітна «Опал». Це ультраранній сорт, що цінується багатьма садоводами за свої короткі терміни дозрівання. Висаджується вона переважно у теплицях, парниках або у ґрунт під агроволокно. У південних районах при сприятливих умовах може висаджуватись у відкритий ґрунт. Урожай дозріває приблизно на 55-й день після пересадки розсадних кущів на постійне місце зростання. Капуста стійка до хвороб, добре переносить низьку температуру і скачки температури взагалі. Вимагає регулярних поливів, розпушування ґрунту, видалення бур'янів, підживлення мінеральними добривами і провітрювання теплиць, якщо вирощуєте в теплицях. Цей гібрид підходить для промислового вирощування, тобто на продаж. Качани у капусти білого кольору, округлої форми, однорідні і з горбистою поверхнею. Качани досягають середньої маси приблизно від пів кілограма до кілограма, а при хорошому догляді, при дотриманні всіх правил агротехніки, Можуть досягати і 1,5 кг у вазі. Завдяки хорошій щільності головок урожай можна без пошкоджень добре транспортувати на далекій відстані, і він має хорошу лежкість. Капуста дуже смачна, добре ділиться на суцвіття і використовується як для продажу, повторюсь, так і для власного споживання і для переробки, зокрема, наприклад, для заморожування. Другою у списку йде капуста цвітна Лекану F1. Це добре відомий ранній гібрид, що за запевненням виробника підходить для конвейерної посадки. Тобто урожай такої капусти можна зібрати двічі – влітку і восени. Капуста висаджується на відкриті грядки або під тимчасові укриття із квітня до кінця червня включно. Урожай збирають з кінця червня до початку жовтня. Період дозрівання складає приблизно 75 днів. Капуста стійка до перепадів температур і особливо стійко переносить посуху, не хворіє інфекційними захворюваннями капустяних. Культура невимоглива до поливу. Полив на стадії висадки розсади становить приблизно 3-4 рази на тиждень, а після досить і одного разу на тиждень. Підгодовують таку капусту 2-3 рази в залежності від типу ґрунту. Для посадки вибирають ділянку за принципом сівозміни. Бажано, щоб до цього там росли або картопля, або томати, або бобові, перець, цибуля, наприклад. Голівки капусти округлої форми, білого кольору із щільним суцвіттям. Плоди досягають ваги приблизно 2-3 кг. Листя у неї широке, вертикально і дуже щільно прилягає до самих вилок капусти. Повністю прикриває їх від сонця, до речі. Завдяки одночасному дозріванню всього урожаю головок капусти, цей урожай можна збирати за один раз. Капуста ідеально підходить як для продажу, так і для власного споживання і переробки. Третьою у списку йде капуста цвітна Солістар F1. Це ранній гібрид, який відрізняється хорошими показниками урожайності, короткими термінами дозрівання і стійкістю до різних перепадів температур. Рослина висаджується у відкритий ґрунт розсадним способом і період дозрівання складає всього лише 1,5-2 місяці. Тому, за запевненням виробника, якщо ви вирощуєте цю капусту для продажу, то посадка такого гібрида всередині весни дозволить вам уже отримати продукцію, яку ви будете розповсюджувати на ринку на початку літа. Доволі гарний результат. Рослина формує підняту розетку середніх розміром із сіро-зеленим листям хвилястим по краю і з помірним таким восковим нальотом. Голівки у капусти білі, округлої форми, трішки горбисті, частково вкриті листям. Структура у неї середньої щільності, і вагою вони можуть бути від 1,5 до 2 кг за умови дотримання вами всіх правил агротехніки вирощування цвітної капусти. Капуста вирощується, як я вже відзначав, або на продаж, або для власного споживання, або для переробки. Четвертою у списку йде капуста цвітна Ілікар F1. Ранній високоврожайний гібрид, який вирощують переважно у відкритому ґрунті, але також ця культура може вирощуватись і у теплицях. Період дозрівання складає приблизно 60 днів. Капуста стійко переносить перепади температури, любить помірну температуру повітря приблизно 22-25 градусів.
Для хороших урожаїв необхідний стандартний догляд, тобто своєчасний полив капусти, розпушування ґрунту, підживлення безумовно мінеральними добривами, а також профілактика від хвороб і шкідників. Головки у капусти білі, округлої форми і невеликі за розміром. Вагою вони можуть бути від 700 грам до 1 кг. Покривне листя у капусти синьо-зеленого кольору, воно вертикальне і повністю закриває суцвіття капусти від сонячних променів, що в принципі забезпечує їм якісний вигляд як для продажу, якщо ви вирощуєте її для продажу. Капуста дозріває дружно, деякий час може зберігатися на корені. Її знову ж таки можна вирощувати, повторюсь, як для продажу, так і для власного споживання і, наприклад, для переробки я заморожую капусту на зиму. Також гарний варіант. І п'ятою у списку йде капуста цвітна Snowball. Середньоранній гібридний сорт, що відрізняється високою продуктивністю і відмінними смаковими якостями. Цей сорт капусти має період дозрівання від висаджування розсади до збирання 55-60 днів. Висота у капусти не перевищує 40 см. Вага середнього качана у неї складає приблизно 700 грам або кіло 200. Росте вона добре на родючих, добре дренованих ґрунтах. Цей сорт має прекрасний зовнішній вигляд, у неї біла щільна головка, оточена великими зеленими листками. Вона ідеально підходить як для власного споживання, так і для продажу, так і для заморозки. І, безумовно, також потребує того, щоб ви дотримувались при вирощуванні неї всіх правил агротехніки, зокрема, проводили підживлення. Вона це дуже полюбляє. Ось такий топ цвітної капусти у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео для вас також було цікавим і корисним. Якщо так, то що? Правильно, поставте подобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписані. Завжди повторюю, що це допомагає каналу розвиватися. А також пишіть в коментарях свої варіанти ваших сортів або гібридів, які ви обирали або обираєте на цей сезон. Мені також буде цікаво подивитися. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!